У Виноградові під колеса легкової машини потрапила молода жінка з дитиною дошкільного віку. Трагедія сталася восьмого січня по обіді. Ясний день і очевидці Д Т П не завадили водію зникнути з місця аварії. За дві години працівники ДАІ спільно з працівниками міліції після оперативно-пошукової роботи з'ясували місце проживання водія-втікача. Ним виявився двадцятитрьохрічний мешканець села Олешник.
Слідчо-оперативна група, виїхавши на місце пригоди, встановила, що невідомий автомобіль збив двох пішоходів. Жінка доставлена, як ви сказали, в реанімацію в важкому стані, а її малолітня дитина дві тисячі десятого року померла від отриманих тілесних ушкоджень на місці. Водій же з місця пригоди зник. Проведеними розшуковими заходами працівникам міліції вдалося встановити на протязі двох годин особу даного водія. Це мешканець одного з сіл Виноградівського району, двадцятитрирічний громадянин.
Нашій знімальній групі вдалося з'ясувати, що молода мама цього фатального дня була виписана з дитячого відділення Виноградівської Ц Р Л. У лікарні жінка перебувала з дитиною на стаціонарному лікуванні. Після одужання хлопчика, якому було три роки, жінка вирушила пішки додому. На свято до рідні вона не дійшла якийсь кілометр-півтора. Горе водій скоротив людям шлях, а у маленької дитини забрав ще й життя.
Хлопчик, який йшов із, із потерпілою, він загинув на місці фактично, а потерпілу завезли в реанімаційне відділення у вкрай важкому стані. На сьогоднішній час стан залишається важким, але не критичним. Закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, перелом правого бедра.
За скоєний злочин порушено кримінальну справу. Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.